Сильніше повернути, то він тупо переворачується. І все. Окей, давайте спробуємо, як воно їде. А воно... Ууу, та ми його взагалі на easy. А ми пішли на взльот. Тоді я коли брав е- саму звичайну версію, то вона так не їхала. Дуже легко. Знову ж таки, у нас перегрівається двигун. У нас перегрівається... Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому відеоролик в таку русі, як BeamNG.drive, і я гадаю, що з даного ракурсу взагалі не зрозуміло, в якому транспортному засобі ми зараз знаходимось. Враховуючи те, що тут стоїть е, спортивний руль, гідроручник, дуже дивно розташовані педалі, і також у нас є величезні колеса. Пані та панове, це у нас трактор, який оснащений трьома турбодизельними двигунами, і це в нас драгова версія. Також у нас є тут нітра і понижаюча та повишаюча передача. Наша нам потрібна понижаюча та повишаюча передача, я не знаю, але окей, нехай буде. Ну, мені це реально схоже на трактор, а на що вам схожий даний транспортний засіб? Напишіть в коментах, мені буде дуже цікаво почитати. Того, пані та панове, перед початком даного відеоролика я би хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте під час даного відеоролика, то всім смачного. Ну а я не буду вас більше затримувати, давайте розпочнемо. І так, пані та панове, перше, що я хотів би зробити, це на ньому проїхатись без нітра, і без нітра він е, розганяється за чотири цілих двадцять чотири сотих секунди. Дуже непогано, але на швидкості, до речі, таке відчуття, нібито ми їдемо в якому, якомусь автобусі або тролейбусі, ну реально такий звук, начебто воно так і є. А, в нас максимальна швидкість десь двісті тридцять, мабуть, да, буде? Ну да, двісті тридцять. І е, на швидкості дуже важко ним керувати, того що якщо сильніше повернути, то він тупо переворачується. І все. А чого в нас кермо в повітрі висить? А, вона ще й на ходу. Прикольно. Добре, давайте тепер ми це зробимо з нітра. Let's go. Ну, з нітра це прям набагато швидше, дві цілих сімдесят п'ять сотих секунди до ста. Це прям дуже непогано. Ну, а максимальна швидкість у нас, в принципі, буде така ж сама. Оп! Ого. Нормально. І ми знову майже на ходу. Так? Ну, майже. До речі, ще, що я б хотів би зробити, це взяти та спробувати заїхати задніми колесами на цей мацелкар. До речі, тормозів у нього також нема, ніфіга собі.
Ага. Ну, по-перше, заїхати на маслкар нам прям дуже легко задніми колесами. Не знаю, чи передніми, чи... Ні, передніми це неможливо, того що у нас... У нас попереду стоять маленькі колесики. Окей, давайте трішечки спробуємо по-іншому. Давайте на швидкості спробуємо в'їхати в даний маслкар. Тобто у нас, в принципі, драговий автомобіль проти маслкара. Давайте от заднім ходом. Ніфіга собі, він заднім ходом їде. Але, на жаль, не сто кілометрів на годину. Але окей. Так, у нас дуже непогана. А, швидкість зараз сто вісімдесят кілометрів за годину. Ми в'їжджаємо в маслкар. І ми його, в принципі, ну, можна сказати, що ламаємо навпіл. Ми реально ламаємо навпіл, і він нам навіть не створює перешкоди, ми спокійно з ним далі можемо їхати. Ну, майже спокійно. І колдесно. До речі, я хочу сказати, що двигуну тут дуже непогано пропрацьовано, враховуючи те, що видно, як працює, як крутяться генератори, як крутиться ремінь генератора, вентилятори. Ну, досить непогано він пропрацьований. Окей, а тепер я хочу взяти іншу модифікацію та спробувати проїхати на іншій модифікації. Пані та панове, я взяв наступну версію і, ну, це що таке? Ну, я навіть не знаю, як це описати. Тобто в нас тут стоїть турбіни. Знову ж таки, не знаю, навіщо понижаючи та повишаючи передачі. Окей, давайте спробуємо, як воно їде. А воно... А, тут просто турбіни, типу, воно взагалі не їде. Порівняно з минулим, з минулою версією, то воно взагалі прям не їде. Ого, ого. Мамо мія. Мама мія. Непогано. Добре, а якщо понижаючу вімкнути? Я не знаю, що, що нічого не міняється. Воно як не їхало, так і не їде. В принципі. Добре, дуже незрозуміла версія, але я вам пропоную взяти участь у драгрейсингу і подивитися, які ми зможемо автомобілі виграти на ось такій ось штуці. Я не знаю, як навіть описати, що це таке. Того переміщуємося на драгрейсинг.
І так, пані та панове, я взяв наступну версію, це у нас ще одна драгова версія радіатора. Чи що це таке? Я взагалі не знаю, воно дуже дивно працює, начебто воно зараз заглохне. Вмикаємо відразу нітро. Так, ка пе пе. Ага, це у нас вперед, це у нас. Ага. Ну тут у нас автомат, того нічого складного. Ми зараз будемо їхати проти е, B M W M п'ять F десять. Е, в смысле фальшстарт? Капець. Давай заново, давай. Без питань. Я просто перший раз їжджу в трак-рейсингу. Ага. Ми вилазимо з... Капець, це страшна штука. Це просто жах. Так, все, стоїмо на ручнику. Зелений. Полетіли. Ууу, та ми його взагалі на easy. До речі, ми перегріваємося дуже швидко чогось. Та, це взагалі easy було. Взагалі нічого складного. двісті п'ятдесят. О, до речі, ця версія дуже непогано їде. У нього дуже швидко закінчився. Ем... Закінчилось паливо, та він дуже швидко перегрівся, але проїхали ми досить непогано. За скільки ми проїхали? дев'ять цілих чотири сотих тисячних секунд. Ну, непогано. Давайте з кимось іншим позмагаємось. Пані та панове, у нас нова машина, е, суперника нова машина, і у нас знову ж таки трактор, тільки інша версія на ві десять і з дуже з дивним виглядом. Окей, давайте спробуємо, як воно їде. Е, знову ж таки, а, ми прям можемо... А давай ми прям ось так. Ну, ми прям типу на спорті. Знову ж таки, я відразу вже вімкнув нітра. Ага. А ми рівно... Хотіте. Еть. Та йоханий бабай, ти куди поїхав? Ой, от эти от, от эти от драгові суперверсії. Коротше, давайте просто я буду їхати на автоматі. Трохи ж знову ж таки, ми вилазимо, до речі, із, із, з землі. Але окей, нічого страшного. То мелочі. Так, все, ми стоїмо. Давай, швидше, швидше, під'їжджай. Оп, оп, оп. Взагалі на easy. Дуже легко. Знову ж таки, у нас перегрівається двигун. У нас перегрівається...
А ти, ти бачиш, як швидко закінчується паливо? Це капець. Це капець. Ну, знову ж таки, я виграв. Непогано. Добре, пані та панове, беремо е, останню машину. В смысле, дискваліфікація. Ну, все нормально. Е, беремо останню машину і робимо останній заїзд. І так, пані та панове, е, завершаюча гонка у нас сьогодні буде на е, турбіна драгової версії і проти Lamborghini Huracan. Знову ж таки, ми вмикаємо нітра. Не знаю, допоможе воно нам чи ні. Так, так, так. Ти диви, в тебе зараз двигун ляже. Не кипішуй. А ну, зафіксується чи ні? Ні, треба трішечки назад, да? Давай трішечки назад. Оп. Так, полетіли. Воу-воу-воу-воу-воу. А ми пішли на взльот. Тоді я коли брав е- саму звичайну версію, то вона так не їхала. Нормально, дев'ять цілих... дев'ять секунд, коротше. дев'ять секунд. Нормально. Дуже непогано. Дуже непогано. А, ну знову розмотала. Ну, це, в принципі, дефолт. Добре. Якось так. Ну ось ми і підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був по такій ручці, як BeamNG.drive, і мені даний тракторець реально зайшов. Він реально прикольний, їде, керується, звісно, так собі, але ну, він і виглядає, ну, дивно, але прикольно. Пані та панове, напишіть, до речі, в коментах, якщо у вас є бажання, як вам даний тракторець, сподобався чи ні, буде дуже цікаво почитати. Того, пані та панове, якщо вам даний відеоролик сподобався, не забуваємо про вподобайки, підписочки та коментарі. Дякую всім за перегляд, гарного вам дня та до нових зустрічей.